Як Ющенко за допомогою Фірташа збагатився на російському газі? Елітні авто, казино та дівчата. Чим син президента підставив батька? Сімейний гаманець. Яким бізнесом займається брат третього президента? Володіння Ющенка у Нових Безрадичах під Києвом розкинулося на площі у три з половиною гектари і, окрім паркану, огорожене каналом із водою, майже як середньовічний феодальний замок. Окрім чималого житлового будинку, на території розташовані сад, кілька озер із рибою і пляжами, ферма, столярна майстерня, хата-музей, городи, теплиці, кілька старовинних вітряних млинів та, звичайно ж, бджолина пасіка, як він без неї. Частина території відведена для вигулу коней екс-президента. Окрім пристрасті до бджіл та глечиків, Ющенко також запам'ятався першим в Україні гучним скандалом із президентськими дітьми. Стаття «Андрій Ющенко – син Бога» на «Українській правді» значно підірвала створений на Помаранчевому майдані образ чесного і нічого не кравшого президента та зробила зіркою автора статті Сергія Лещенка. Вже потім Сергій почав заробляти на замовних медіамочиловах, пішов у політику, а зараз щомісячно проїдає більше трьохсот тисяч гривень зарплати, геть нічого не роблячи в наглядовій раді Державної Укрзалізниці. У статті йшлося про наддорогі автомобілі Ющенка-молодшого, його гулянки зі стрільбою та програші по сто тисяч доларів у казино. Роль гаманця президентської родини виконував рідний брат голови держави Петро Ющенко. Найбільші надходження забезпечували оборудки на газовому ринку, зокрема у кооперації з олігархом Дмитром Фірташем та тоді ще очільником Харківщини, а пізніше головою ем ве ес Арсеном Аваковим. Також родині Ющенка приписували частку у двадцять вісім відсотків у сумнозвісній посередницькій компанії «РосУкрЕнерго», яка поставляла російський газ до України і далі транзитом у Європу. Через цю прокладку щороку прокручувалися мільярди доларів, частина із яких за згоди офіційного учасника схеми Фірташа осідала на рахунках Петра Ющенка в закордонних банках. Були у родини Ющенків і менші, більш відкриті бізнеси. Зокрема, зятю Ющенка Олексію Хахльову належав рубероїдний заводик, а Петро Ющенко офіційно володів доволі успішним аграрним бізнесом «Хоружівка Агро» та фірмою з торгівлі сигаретами та алкоголем, яку він заснував разом з іншим відомим бізнесменом Леонідом Юрушевим. До слова, донька Юрушева зараз у шлюбі із головою Черкащини та в минулому артистом розмовного жанру Олександром Скічком. В українській великій політиці всі так чи інакше пов'язані.
До речі, ми підготували досьє на кожного президента України. Підпишись на канал, аби слідкувати за оновленнями. Не забувайте про лайк цьому відео та підписку на канал.